Емоція, ви розумієте, що міська рада має показати приклад для інших підприємств, підприємців, які мають встановлювати такі заправочні станції біля своїх закладів для того, щоб підвищувати і привабливість свою, і залучати туристів. Тому ми для, скажімо так, зробили першу заправку тут напроти міської ради. Мешканці міста, гості міста можуть нею користуватися. Е, Поки що це послуга для них безкоштовна. Е, Дякуємо всім, хто долучився до цієї спільної нашої акції. Громадської організації «Альтернативна є» Віктору Іщуку, і Ощадбанку, і Тесла Клуб Україна. Ми бачимо за цим майбутнє. Це всім зрозуміло, що електричний транспорт – це майбутнє, і це екологічний вид, вид транспорту, це енергонезалежність нашої країни. Адже ви згадайте, як буквально ще декілька років тому наші можновладці постійно кожного, кожного сезону їздили до Москви випрошувати там газ чи ще щось. Ми почали цей дуже складний шлях, і в тому числі через впровадження таких нових технологій. Нещодавно хочу відмітити також, що крім того, що ми закликаємо користуватися, ну, купляти нові автомобілі електричні, нещодавно було прийнято рішення Європейським банком реконструкції і розвитку про те, що Чернівцям буде надано пільговий кредит і грант на закупівлю електротранспорту. Це тролейбуси і електроавтобуси. Тому сподіваюся, що цей вид транспорту буде тільки